Нирки – це життєво важливий орган. Вони відповідають за фільтрацію крові, виведення токсинів, регуляцію водного балансу та навіть підтримку артеріального тиску. Але, на жаль, багато людей починають піклуватися про свої нирки лише тоді, коли вже стикаються з болем, набряками чи іншими тривожними симптомами. Чи можна запобігти хворобам нирок? Які продукти допомагають підтримувати їхнє здоров'я? Чи справді потрібно випивати 2 літри води щодня? На всі ці питання відповість Надія Морозова, лікар-нефролог клініки «Медикум» у нашому інтерв'ю. Яку основну функцію виконують нирки в організмі і чому їх називають тихими органами?
Нирки виконують дуже багато важливих ролей в нашому організмі. Перша функція – це виведення токсинів, азотвидільна функція. Продукти метаболізму білкового обміну виводяться за допомогою нирок. Нирки також контролюють артеріальний тиск, допомагають. Це дуже важлива функція для організму. Є функція вироблення еритропоетинів для стимуляції виробітки червоних кров'яних тілець, і тому нирки допомагають підтримувати нормальний рівень гемоглобіну. Також нирки приймають участь у фосфорно-кальцієвому обміні, що допомагає підтримувати міцність кісток. Також дуже важлива функція нирок – це підтримання кислотно-лужної рівноваги в організмі. Тихими органами нирки називають тому, що перші зміни відбуваються непомітно, тобто без больових відчуттів, без будь-яких симптомів. Це рання стадія хвороби нирок. А зазвичай, коли у пацієнтів виникають вже якісь скарги, то більшу частину функціонуючої нирки вже втрачено. Сучасна нефрологія велику групу захворювань нирок називає хронічна хвороба нирок. Це ускладнення на фоні гіпертонічної хвороби, на фоні цукрового діабету, ожиріння, метаболічних порушень, таких як сечокам'яна хвороба. Все це є групою хронічної хвороби нирок. А є ще група інфекційних захворювань нирок, такі, які мають симптоми, це болі, підвищення температури, інтоксикація, це цистити гострі та хронічні, а також пієлонефрити.
Які перші симптоми можуть вказувати на проблеми з нирками?
На проблеми з нирками вказують підвищення артеріального тиску, поява набряків, група загальних симптомів, таких як підвищення втомлюваність, зниження апетиту, загальна слабкість. На пізніх стадіях з'являються свербіж шкіри, потемніння шкіри, безсоння. Загалом це набряки нижніх кінцівок, ниркові набряки починаються знизу і поступово підвищуються, вище. Іноді у людей зранку можуть бути періорбітальні набряки. Ну, якщо у людини раніше такого не було, а потім раптово це з'явилося, то це привід звернутися до лікаря.
Як харчування впливає на здоров'я нирок? Які продукти варто обмежити або виключити?
Харчування загалом важливе для здоров'я людини. Пацієнтів з проблемами нирок нефрологи завжди рекомендують обмежувати вживання великої кількості солі, а також обробленого червоного м'яса. І ще ми рекомендуємо вживати достатню кількість рідини, тому що більша частина пацієнтів п'є води мало і мають потім такі ускладнення, як сечокам'яна хвороба. Достатня кількість води – це така кількість, яка допомагає виділяти за добу літр 200, 1,5 літра сечі. Ну, тобто, якщо пацієнт виділяє таку кількість сечі, він вживає води достатньо. При окремих захворюваннях ми рекомендуємо вживати більшу кількість води. Це так, при сечокам'яній хворобі, при полікістозі нирок, там ми рекомендуємо від 2,5 до 3 літрів за добу. А так загалом це десь плюс-мінус 1,5-2 літра, тому що рідина є ще і там чай, кава, інші напої, і в продуктах рідина є перші блюда, і овочі, фрукти також.
Чи правда, що часте вживання знеболювальних препаратів шкодить ниркам?
Ліки треба приймати тільки по призначенню лікаря. Самостійно самолікування може нашкодити людині. І якщо людина безконтрольно приймає велику кількість знеболювальних засобів, таких як парацетамол або інші нестероїдні протизапальні, ібупрофен, або ще якісь препарати, це тривалий прийом призводить до порушень гемодинаміки нирки. Це визиває спазм ниркової артерії і це призводить до пошкодження нирок.
Чи потрібно проводити регулярні огляди та здачу аналізів для профілактики захворювань нирок?
Якщо людина має хоча б один із факторів ризику, це такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння, спадковість з боку захворювань нирок, то такі люди є пацієнтами, котрим треба регулярно здавати аналізи для того, щоб виявити захворювання нирок на більш ранній стадії. Із аналізів достатньо здати загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і біохімічний аналіз.
де буде видно рівень креатиніну. Якщо пацієнт має вже якусь хронічну хворобу, він десь стоїть на нагляді. І зазвичай це 2 рази на рік або частіше, якщо є покази. Тобто пацієнт без факторів ризику достатньо один раз на рік проводити профогляд, здавати аналізи і якщо виявлені зміни, то звертатися до спеціалістів. Також я хочу наголосити, що пацієнтам для профілактики хронічної хвороби нирок пацієнти повинні контролювати свій тиск, контролювати рівень цукру, якщо хворіють на цукровий діабет. Якщо пацієнт має цукровий діабет, то йому треба досягати максимального контролю цієї хвороби, тому що є доказова база, що рівень глікованого гемоглобіну в районі 7 призводить до розвитку ускладнень набагато пізніше, ніж поганий контроль діабету.
Які сучасні методи лікування хронічних хвороб нирок є найбільш ефективними?
Якщо це інфекційне захворювання нирок, такі як пієлонефрит і цистит, то зазвичай це відбувається з застосуванням антибактеріальних препаратів або уросептиків, і також призначається протирецидивна терапія протягом місяця або двох з застосуванням уросептиків та фітопрепаратів. Ну, а також нефрологи рекомендують зміну способу життя, якщо це потрібно, збільшення водного навантаження. Якщо це хронічна хвороба нирок, то застосовуються препарати інгібіторів ренін-ангіотензинової системи. Раніше ці препарати використовувалися тільки для лікування гіпертонічної хвороби. Зараз є доказова база, що ці препарати уповільнюють розвиток хронічної хвороби нирок і покращують прогноз. Також ми застосовуємо препарати групи НЗКТГ2, які раніше використовувалися тільки для лікування цукрового діабету, але проведені дослідження, і цей препарат впливає на уповільнення розвитку серцевої недостатності, а також хронічної хвороби нирок.
Камені в нирках, чому вони утворюються і як цьому можна запобігти?
Якщо у пацієнта була ниркова коліка, пацієнт ніколи не забуде цей стан. Це одна із нас найбільш сильних, один із найбільш сильних больових відчуттів. Ниркові камені утворюються по різним причинам. Дуже часто, тому що пацієнт не допиває води, і речовини, які повинні бути виведені з організму в малій кількості рідини, можуть випадати в осад. І спочатку утворюються маленькі кристали, які потім збільшуються, і це призводить до формування сечокам'яної хвороби. Також бувають метаболічні порушення, такі як високий рівень сечової кислоти в організмі може призводити до розвитку подагри або ізольованої гіперурикемії без симптомів, яка може приводити в свою чергу також до формування каменів. Порушення виведення кальцію також може призводити до утворення каменів. І бувають вроджені аномалії, вроджені захворювання, які часто супроводжуються формуванням каменів, але ця історія про більш ранній період життя людини. Такі хвороби починаються в дитячому віці. Дуже часто захворювання шлунково-кишкового тракту можуть вторинно призводити до порушень виведення електролітів і формування сечокам'яної хвороби. Із рекомендацій це вживання більшої кількості рідини, і якщо є сімейний анамнез сечокам'яної хвороби, це потребує дообстеження. І якщо у пацієнта випадково при ультразвуковому дослідженні виявляють камінці в нирках, то треба звернутися до спеціаліста, пройти обстеження і виявити, чи це просто зневоднення, ну і мала кількість рідини, чи це потребує медикаментозного лікування. Оперативні втручання зазвичай відбуваються на етапі, коли відходить камінь. Якщо він великий, він може десь застрягти в сечовивідних шляхах, і з його великого розміру він не може відійти самостійно. Це може потребувати оперативного лікування або дистанційної літотрипсії. І якщо камені великі в лоханці і вони інфіковані, це також може потребувати іноді оперативного лікування.
Чи допомагають народні методи та ниркові чаї у профілактиці та лікуванні хвороб нирок?
Народні всі методи мають місце при запальних захворюваннях сечовивідних шляхів. Фітотерапія загалом має протизапальний ефект, але все ж таки краще приймати рослинні препарати в готових лікарських формах, тому що ми знаємо, де виросла ця рослина, яка кількість діючої речовини в цій рослині, ну і можна чітко дозувати прийом, тому що, заварюючи якийсь відвар, можна іноді зашкодити собі.